У нас же Федір Веніславський, я ж його згадував минулого тижня, так він постійно напрошується на, на те, щоб бути зіркою е, на рівні з Безуглою. Мене, мені здається, що коли Безугла...
Хоча вони конкуренти, вони одне одного не люблять.
Так, коли Безугла зжирала е, Веніславського, а нагадаю, що Веніславського усунули із е, посади представника президента в парламенті, саме Безугла його зжерла. Тепер Веніславський вирішив відігратися і почав нести ахінею на рівні з Безуглою. Тобто він розповідає нам про те, що згідно домовленостей ні Зеленський, ніякі генерали за Курську операцію не несуть ніякої відповідальності. Чекайте, а хто це в нас судить генерала Галушкіна? Хто це в нас судить генерала Горбенка? Хто це в нас судить полковника Розенберга? Хто це в нас судить полковника Лапіна? І ще можна перелік і перелік вести. У мене з цього приводу вийшла стаття в «Україні молодій». Прошу, якщо то гляньте. Але, блін, вони, ну це, ці подвійні стандарти Зеленського і його шобли мене вже просто, мені вже виносять мізки. Вони, вони вважають, що вони можуть робити з законом що, що завгодно, крутити його як циган сонцем. Ну, це ж, а з іншого боку, вони стогнуть, що не дуже війська, народ іде, війська не дуже. А ви точно виконуєте зобов'язання від імені держави перед родинами загиблих і перед самими ветеранами і пораненими? Ви точно виконуєте ці свої зобов'язання? Що ви самі голосно брали у лютому, в кінці лютого двадцять другого року? І де, і,
Тобто, я так розумію, пане Володимире, що неприйняття відповідних рішень, непідготовка до повномасштабного вторгнення тепер не підпадає під категорію осудності. Все. Ми прощаємо це.
ну, ну,
Ми маємо це простити, друзі мої. Виходить.
мова нібито йде поки що про час, про рішення, які приймаються під час бойових дій. Але судять за, за які рішення судять полковника е, Лапіна? За які рішення судять е, е, генерала Горбенка? За, за які рішення судять генерала Галушкіна? За які? За які рішення судять, е, наприклад, е, полковника Червінського, який всю війну сидить в судах безвилазно? Я вже не кажу про інших, ну ціла маса народу, зараз полковників, генералів, мені знайомі одні адвокати казали, що їх, їхні Ну, друзі тепер вітають один одного у слідчому ізоляторі під час прогулянок, віддають честь, за все дотримуються субординації військової, все, тому що, ну, тому що дич влади по відношенню до військових, вона просто виносить всі мізки. Це, це, це знущання, це, це наскільки, ну, ну, я б сказав, що це просто руйну, добивання держави в цілому.
Дуже, дуже цікаві, звичайно, відбуваються е, речі. І ось в правоохоронному комітеті Верховної Ради затверджено законопроект, який надає Нацгвардії право використовувати вогнепальну зброю. Зараз я прямо процитую. Про це повідомляє Центр протидії корупції. Е, вони перші звернули на це увагу. Так, отже, Правоохоронний комітет Нацгвар... Верховної Ради затвердив законопроект, який надає Нацгвардії право використовувати вогнепальну зброю, сльозогінний газ проти цивільного населення під час масових заворушень. Далі, там не тільки це. Там ще мова йде і про додаткові засоби, додаткові засоби е- на кшталт безпілотних літальних апаратів, які можна використовувати.
Це що, е- чіпля... до безпілотників чіпляти відро лайна і виливати на протестувальників, чи що? Ну, я, я, я думаю, що якщо е, ну, буде використання безпілотників проти мирних протестів, то <laughs> українці дійсно будуть чіпляти відрами лайно і виливати на нацгвардійців.
Ну, ось.
І це дуже погано. На, нас, насправді, е, Зеленський і його шопка наскільки бояться втратити владу, що вони йдуть на абсолютно дикунські методи. І дуже прикро, що ну, вони фактично ставлять на розтяжку е, офіцерів і генералітет, який е, служить у тій самій Нацгвардії, бо війська використовувати проти е, українців, ну, проти громадян не, не вийде, але е, Нацгвардію, так, це її функція. Жандармерія е, якраз виконує функцію таку, ну, правозахисну. Але е, насправді ми дожили до ситуації, коли українців треба захищати від владу, а не від влади, а не владу від українців. От в чому проблема. Тому що злочини вчиняє влада, а не українці вчиняють злочини. Це принциповий момент, з яким не хоче миритися ніхто.
Я ще раз ще процитую. Отже, зміни, запропоновані в законопроекті, можуть призвести до порушення основоположних прав і свобод громадян. Я цитую Центр протидії корупції. Нацгвардія зможе отримати право використовувати вогнепальну зброю без належного попередження, маркувати учасників протестів, застосовувати безпілотні апарати для спостереження і електрошокери для ураження порушників. Цікаво от мені. Тобто таким чином влада готується до можливих протестів, які можуть виникати у зв'язку з масовим невдоволенням. А може влада буде роботу свою робити так, як треба, щоб люди не виходили на акції протесту?
Та є принциповий момент. Для того, щоб не було протестів, треба садити своїх злодюг. Оскільки влада не виконує своїх функцій, то українці мають право на протест. Оце все. Тобто, щоб вони не робили, вони думають, що вони силою захистять своє беззаконня. Беззаконня силою не можна захистити. Ну, можна, скажімо, відстрочити е, розв'язання цієї проблеми, але відстро... ну, уникнути відповідальності за беззаконня навряд чи вдасться.
От мені цікаво, знову ж таки, ми ж пам'ятаємо закони шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Та, а, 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 та, а це ж, це ж все точно калька з цих законів. Це все калька з цих законів. Тобто, да, вони зараз, перше, що вони втулять туди, це заборону використовувати е, якісь маски, які закривають обличчя, що, які перешкоджають ідентифікувати особу.
Хто в кого вчиться тепер?
То тоді ви повинні знімати маски із правоохоронців, які застосовують надмірну силу, щоб їх можна було ідентифікувати. Якщо ні, то ні. То, то тоді в певний момент це закінчиться тим, що е, Нацгвардія, правоохоронці просто знімуть маски й шоломи і скажуть, ми ці накази злочинні виконувати не будемо. До речі, хочу нагадати, що Зеленський встиг таки е, виплекати цілу касту правоохоронну, здавалося б, яка точно була фактично інструментом е, боротьби із політичними опонентами. Ес бе у вони наповну використовували для боротьби з політичними опонентами. Тепер цю функцію виконує Де Бе Ер, бо з приходом, все ж таки, з приходом генерала Маслюка, Малюка на е, посаду, е, на управління Ес Бе У, Ес Бе У якось трошки усунулося від виконання незаконних наказів, але тепер цим займається Де Бе Ер наповну. Тобто Де Бе Ер тепер є політичною поліцією. І хочу нагадати, що, до речі, Де Бе Ер якраз свого часу виростили із колишніх е- ментів Януковича. Там треба подивитися, скільки там ментів Януковича в цьому Д Б Р працює.
От правильно зазначає наша слухачка чи слухач, силовики та Т Ц К теж в масках чомусь.
Так отож. Так отож.
А від кого ви ховаєтеся, мені цікаво.
Ну, ну взагалі не, не зрозуміло до кінця е, функціонал Т Ц К і чому е, взагалі мобілізацію, чому, чому Збройні сили займаються мобілізацією. Мобілізацією не повинні Збройні сили займатися. Збройні сили приймають, е, видають замовлення політичному управлінню і місцевому самоврядуванню, яких спеціалістів їм треба. А місцеве самоврядування разом з політиками визначає е, кількість і, і, ну, людей, яких вони можуть вилучити із різних територій, е, із економік різних територій, для того, щоб ці економіки не розсипалися в певний момент. От в чому, в чому прикол? Бо коли дивишся це все, ну, потороччя, яке Зеленський поприводив у владу, то прекрасно розумієш, що це просто, ну, необільшовизм такий, такі нові більшовички прийшли, які на всі випадки життя в них найпростіші рішення. Суть цих найпростіших рішень в тому, щоб стирить самому, покласти гроші собі в кишеню, а відповідальність перекласти на когось, бажано на того, хто не захищений е, якимось, ну, правом. Бо е, те, до чого довів країну Зеленський, е, це, по суті, ситуація, коли е, у нас найбезправнішими людьми виявилися військові. Ті, хто віддає життя за країну, раптом виявилися найбезправнішими під час війни. А другими по безправності, звичайно, є політичні опоненти Зеленського, ті, хто голосно про це говорить, і терор проти е, таких людей просто, ну, інколи нагадує дич, коли е, не можеш відкрити банківський рахунок без пояснень, банк нічого не пояснює, ну і тому подібне. Я, я не хочу розказувати, я просто позначив, що для цієї шопки Зеленської, що ми все знаємо і, і все бачимо, і знаємо, як прикро було офіцерам Ес Бе У виконувати злочинні накази і тому подібне. Тому всьому свій час.
Ну, давайте приведемо приклад зараз, як відбувається переслідування п'ятого президента Петра Порошенка і які фейки зараз полилися на цьому тижні. З'явилися фейки, що він нібито десь на... Я, я навіть не можу зрозуміти, де це, звідки вони вихопили це відео. Це відео з'явилося на пропагандистських ресурсах спочатку, потім це відео почали розганяти наші тут місцеві, ті, які наближені до Банкової.
Знаєте, я от, от зараз зайде тема про ці наближені до Банкової. Вчора я собі навіть скопіював. Є такий ресурс «Труха» називається.
То це, це один із, най, я б сказав, найближчих до банкової ресурсів.
Банкової. От подивіться, я не знаю, чому ними не займається Служба безпеки України. Адже вони реально розповсюджують фейки, неперевірені, сіють паніку. Вчора, буквально під час атаки на Одесу, я читаю, у них на ресурсі, бо це Труха, це такий ресурс, який є в кожному, вони роблять е, окремі е, в кожному місці.
Вони, та, вони локальні мережі, локальні мережі постворювали, тобто, взагалі, так, так.
Труха Одеса, Труха Дніпро, Труха Київ є.
Ці, треба нагадати, що цей ресурс був одним із перших, хто брав участь із анонімів у прес-конференції Зеленського.
Так.
Так, так.
Тобто це ресурс, який наближений до Банкової.
Яку...
І вони пишуть, вони викладають прямо пост російською мовою. Російською мовою. Я перекладаю. Увага! Сволочі використовують шахеди з термобаричним, термобаричними боєприпасами. Вони здатні знищувати цілі будинки. Попередьте своїх рідних терміново. двадцять два тридцять вісім. двадцять два тридцять вісім. Тобто пізно ввечері, коли по Одесі почалася шахедна атака. Оце, оці, оці, е, я не знаю, як їх назвати. Оцих людей, які е, отаке роблять. Оця сволота пише е, ось таке, причому на цю сволоту підписані, в них багато підписників. Вони фактично сіють паніку. Ви там знаєте, з якими боєприпасами ці е, е, шахеди летіли? Ви перевіряли, у вас є достовірна інформація, підтверджена. Де наша, де наша Служба безпеки?
Ну,
Де е, наші правоохоронні органи?
ну в нас, в нас є одна...
Де Центр протидії дезінформації?
Так. У нас є взагалі тяжка ситуація з контррозвідкою, хоча люди просто працюють на, так би мовити, на вичерпанні. Ми бачимо історію, коли в Рівному підрив відбувся, коли в Франківську загинули діти. Тобто, <clears throat> по-перше, це, ну, повний провал інформаційної роботи держави. У нас розікрали на єдиному марафоні такі гроші, що, що страшно подумати. А профіл... ну, жодних профілактичних серйозних заходів для населення не було здійснено через медіаресурси. І е, якщо держава Що не можна брати замов, що треба повідомляти ес бе у, контррозвідку про будь-які пропозиції. От, ну, знайшовся хлопчина, е, наприклад, е, який повідомив, все, він, він врятувався сам, врятував своїх рідних. А ті, хто починають загравати із ворогом, ті, як правило, потім закінчують дуже погано. Я, е, ну, ми зараз спостерігаємо два випадки, які, е, ну, так вони підвішують ситуацію, але вони зафарбовують ситуацію в дуже такий, ну, неприємний е, політичний колір. Бо трапилося свого часу влітку минулого року вбивство Ірини Фаріон, е, на якій вже таких істерик понаганяли. І людина, молода людина сидить у слідчому ізоляторі. Ну, за всіма, чесно кажучи, ознаками вона там не повинна сидіти. Тобто те, що приплели е, е, ну, цього підлітка, ну, він вже не підліток, вісімнадцять років, він перейшов цю межу, приплели до вбивства, ну, щось воно дуже за вуха притягнуте виглядає. Ну, а тепер от вбивство Ганула в Одесі теж дивно, військовий у самовільному залишенні частини іде і е, е, так досить холоднокровно активіста в Одесі. Ну, до Ганула можна по-різному ставитися, бо він свого часу перебував у правому секторі, е, зараз він якось, ну, відзначився тим, що він разом з Т Ц К відвідував там всякі спортивні комплекси, ще щось. Я не, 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 не роблю оцінку самому Ганулу, але він був доволі помітний в Одесі, і те, що його... Він, до речі, соратник Стерненка. На початках він разом зі Стерненком воював проти міської влади, наприклад, за міський сад, за, за літній театр. Ну, від, рятували міський сад від забудовників. Тому тут, тобто, з цього всього виглядає так, що ми з усіх сил апелюємо до держави, особливо в плані, ну, активності контррозвідувальної, бо те, що на зовнішньому периметрі ес бе у робить, це, це справді феноменальна робота, і це війде в підручники. Але в нас просто провал. Або, ну, не може без, до речі, чому я про це говорю, чому я саме через ес бе у, бо я згадував ес бе у як, ну, причетних до, скажімо так, пресінгу політичних опонентів влади. Це було при Баканові. При Баканові це було. Цього не... Далі за ес бе у тягнеться шлейф захисту у пе це ем пе.
Чомусь інші церкви ес бе у не дуже захищала, а якраз і, і, і це тягнулося досить довший час. Зараз єдина ес бе у проти у пе це ем пе і бореться, на жаль. Політичні структури, які з цього користають, спочатку натравлюють на політичних опонентів, потім натравлюють на захист від волі громадян ці колабораційні церковні структури, щоб захищали ес бе ушники. Але зараз, зараз мова про інше. Мова про те, що профілактика терору і запобігання терористичним випадкам, це ж в основному на ес бе у лежить. Але без серйозної інформаційної роботи держави не зможе нічого ес бе у зробити. А що ми маємо? Ми маємо єдиний марафон, на якому стирено сотні мільйонів гривень, просто так стирено. Провалений весь зовнішній периметр інформаційний. Повністю провалено все. Нема ніде вигра-, виграшної ситуації після Каховської ГЕС підірваної. Постійний провал на провалі. Але на міністерстві сидить, так би мовити, персонажик, який, ну, непогано собі отримує зарплату, все нормально.